Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо смачний пиріг з манго на пательні. Готується легко, просто, тож я беруся до роботи. Всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно з вами одне невелике манго, будемо його нарізати на шматочки, приблизно ось на такі. Нарізати манго можете, як вам подобається, можна на кубики нарізати, я ось приблизно на такі шматочки нарізаю. Трошки більше, трошки менше, нічого страшного. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, манго ми з вами вже нарізали. Тепер беремо пательню, застеляємо пергаментом. Пергамент я нічим не змащу, тільки під низом змастила трішечки маслом, щоб гарно приклеївся, і дно пательні я посипаю цукром. Зараз будемо з вами викладати манго, що я хочу ще додати до цього рецепту. Дно пательні, як ви бачите, ми з вами посипаємо цукром. Цукор може трішки підгоріти. Буває, що десь відволічешся і даш більше газ чи електроплита, і він може підгоріти. Тому або ви взагалі не хочете таке сильно солодке, можна дно пательні трішки посипати або кокосовою стружкою, або горішками можете посипати, або можна посипати кукурудзяним крохмалем. Теж буде дуже-дуже добре. Якщо вам попало соковите манго, то взагалі можна нічого не посипати, ні цукру, ні крохмалю, воно пустить сік і теж буде смачно. Все, поки що відставляємо бік, готуємо з вами тісто. Дуже легко, дуже просто. Нам буде потрібно одне яйце, цукор додаємо за смаком, я додаю п'ятдесят грам, також додаю п'ятнадцять грам ванільного цукру, беремо вінчик і починаємо все перемішувати. Міксер нам тут не буде потрібний, трішки перемішаю виделочкою, а все решта перемішуємо вінчиком. Сюди ми з вами будемо додавати двісті мілілітрів молочка, молоко. Беремо виделочку, вінчик, лопаточку, чим вам зручно перемішуємо. І також зараз додаємо борошно сто вісімдесят грам. Плюс-мінус, побачите, зараз покажу, яка структура має бути тіста. І також зараз з вами будемо додавати розпушувач. Додаємо одну чайну ложку розпушувача і починаємо замішувати тісто. Спочатку я перемішаю ложкою, а потім візьму вінчик. Сьогодні готуємо шоколадний пиріг з манго, тому додаємо дві столові ложки какао, такі ложки без чубчиків. Додали какао, беремо вінчик, замішуємо тісто і зараз наша смакота ще трішки і буде готова. Ось такою структурою у нас має бути тісто, як ви бачите, воно має бути таке, як домашня сметана густа, але не дуже і рідкувате, друзі, таке густіше, але не сильно.
Ось і все, наше тісто готове, тому зараз поверха виливаємо тісто по манго. Ще хочу додати, що цей пиріг можете готувати і в духовці, все це саме робіть, тільки запікайте в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, плюс-мінус в залежності від вашої духовки, перед тим рекомендую духовку розігріти. Гарнесенько тісто розрівнюємо поверха і зараз ставимо на плиту і будемо готувати. Друзі, готуємо на маленькому вогні. Ставимо на плиту, накриваємо кришкою, хай готується приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Друзі, у мене вже пройшло двадцять п'ять хвилин, гарнесенько, бачу, приготувалося, тому перевертаємо на другу сторону. Я буду вже знімати пергамент, можете знову на пательню постелити пергамент, а можна вже нічого не стелити. Я не буду вже нічого стелити, так викладаю на пательню, з цієї сторони готуємо п'ятнадцять-двадцять хвилин, плюс-мінус. Як ви бачите, в мене цукор трішки підгорів, бо то, як завжди, людина відволічеться, але нічого страшного, смакота смакотою, тому зараз будемо смакувати. Поверху можна посипати цукровою пудрою, я посипаю какао. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня двадцять один нуль нуль. Дякую за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зараз розрізаю, показую вам в розрізі цей пиріг. Я готую його не вперше, тож сміло можу сказати, що це дуже-дуже смачно. Рекомендую приготувати. Легкий, простий, можете запікати в духовці, можете готувати на плиті, як вам зручно. Тож готуйте та смакуйте, бо це дуже-дуже смачно. Друзі, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Бережіть себе.